Ну, зовсім інша історія. Ну, я вам скажу, що мало хто, особливо після вашого такого, ну, я скажу так, трохи незрозумілого старту в програмному матчі сьогодні розраховував би на позитивний для вас результат проти досить серйозного суперника. Головним виявився склад.
Так, звичайно, в першій грі хотілося подивитись на всіх гравців. Молоді гравці прийшли, але як виявилось, що вони ще не готові до даного турніру, тому вони тренуються, <laughs> дивляться по телевізору, вчаться. От. А сьогодні ми вже зібрали команду, яка грала не перший рік в даному турнірі, хоч і вікова трошки вища, але за счет опыта зробили цю гру.
Вітаємо з перемогою.
Дякую, все найкраще.